Секрет мого довгого і красивого сциндапсусу у тому, що у мене багато терпіння. Бо знайшла я його 4 роки тому на підлозі у супермаркеті. Я перепробувала усі способи для того, щоб він укорінився. За перший рік він майже не виріс і мав один нещасний корінець. Перліт мені допоміг наростити йому трошки кореневу систему. Далі я ще його пересаджувала, різала на шматочки для того, щоб зробити рослину більш пишною. І ось нарешті отримала бажаний результат. А зараз ми з вами будемо його пересаджувати. А секрет в тому, щоб за місяць до пересадки зробити йому обрізку, поділити ліану на маленькі фрагменти, укорінити у воді і отримати щепки, які ми посадимо у горщик під час пересадки. Тут все як завжди: горщик з дренажними отворами, пухкий ґрунт для ароїдних. Запам'ятайте, це стосується більшості плетучих рослин. Чим більше ви посадите їх у один горщик, тим краще буде вам. Змиваю пил з листочків і йду у кімнату придумувати, куди б його поставити. Варіантів небагато, тому будемо клеїти до стелі. Ці липучки для ліан замовляла у інтернеті, не можу сказати, що вони прям супер міцні, інколи відклеюються, тому якщо ви знаєте якусь альтернативу, то напишіть.